Друзі, колеги, скажені, привіт, я вас вітаю.
Через триста метрів. Поверніть ліворуч.
Я сьогодні в дорозі, зараз ранній ранок, і це маленьке містечко в Миколаївській області Вознесенськ. Якось я попросив Михайла Івановича Драганчука познайомити мене з його гарним товаришем, з господарем, фермером, про якого я пізніше скажу.
Поверніть ліворуч на вулицю Крупецького.
І просто була розмова.
Через шістсот метрів. Поверніть ліворуч на вулицю Омеляновича Павленка.
Хотілося б приїхати до нього і поговорити, і побачити його господарство. А позавчора Михайло Іванович каже, так що ви їдете? От ми сіли в машину і їдемо до Вадима Дробітько.
Через триста метрів.
На, як на мене, дуже цікава людина, і дуже цікаво було б з ним сьогодні поговорити.
Поверніть ліворуч.
Вітаю, друзі!
Поверніть ліворуч на вулицю Омеляновича Павленка.
Сьогодні я знову в дорозі.
Наближаємось до залізничного переїзду.
На, на цей раз Миколаївська область. Давно я вже не був на півдні. І, щоб було не скучно,
Продовжуйте рухатись прямо впродовж тридцяти п'яти хвилин.
позвав з собою в дорогу скаженого агронома, він же Сергій Юрійович Андрющенко. І от ми їдемо до Вадима Дробітька.
Михайло Іванович, ми ж їдемо про дуже цікаву тему.
Так.
І, і на, не, не, зовсім незви, незвичайно. Ви про неї мені вчора розказали, і я та, собі теж спитав, а дійсно ж так, розкажіть про що, про що йдеться мова?
От, от ви звернули увагу, коли ми їхали, виїхали з Київщини і вдоль е, траси демо е, ділянки різних компаній насінневих, в якому вони, да, в якому вони були там стані, і от ми приїхали в Миколаївську область, зовсім все згоріло.
Да, да, все випалено, все засохше.
Там е, в стресі рослини, а тут ще в більшому стресі. І в дорогу мене позвала фраза, яку сказав Вадим Дробітько в одному із своєму такому відео невеличкому в, в жорстких ноутілерах в групі на Фейсбуці. За двадцять п'ять років його роботи в сільському господарстві такі погодні умови, така жара вперше. І ми Глядачі каналу ноутілер разом зі мною, бо дуже часто бували в цьому господарстві, але ми були там тоді, коли все було в шоколаді.
Коли здобутки були, те, що люблять показувати фермери і господарі.
Так, було... Так, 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 так,
Як все красиво, як все чудово.
так. А от дуже цікаво, як справляється Вадим Дробітько з таким викликом. О, фазани навіть тут бігають.
Фазан пробіг.
Так. Як з, з таким складним викликом, як зараз. І я розумію, як це непросто.
А мені дуже приємно, що Вадим не закрився, він не відмовив нам приїхати, да?
Так, так. Так, я йому кажу, як ти дивишся, що ми приїдемо і подивимося в такій ситуації, як, знаєте, коли все добре, да.
Куди рухатися далі? Що робити?
Знаєте, будь-який бізнес перевіряється не тоді, коли все добре, а коли є проблеми, коли є навіть такі проблеми, які не залежать від фермера.
Криза.
Зовнішні фактори дуже впливають. І дуже цікаво, як Вадим справляється з ними. І тому ми в дорозі.
Ну і мені дуже цікаво, я думаю, що е, наш, учасникам нашої спільноти буде цікаво послухати е, людину от в такий час. І дуже, дуже класно, що Вадим е, дуже розумна, як на мене, людина, погодився нам розказати, ну і відповісти на наші запитання.
Так, бо зараз, коли важко, не всі хочуть спілкуватися, не у всіх є настрій. Знаєте, ділити, ділитися, коли щось виходить, набагато легше, чим коли от такі випробовування випадають.
Ну, так я ж от я про що і кажу, що дуже дивно, що людина смілива погодилась розказати про свої проблеми, хоча ми ж розуміємо, що це не залежить від
<laughs> Так, так, так.
Вадима, але ну, це дуже цікаво. Так що їдемо вперед.
Так що їдемо.
На нас чекає дорога.
Так.
Сьогодні дуже красиве сонечко, але вже вночі було прохолодно.